Добрий день, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Роман і ви на каналі Домашній пташник. Сьогодні зробимо невеликий огляд і почнемо з рослин. Ось ромашки, півонії, майорці і троянди. Це те, що зараз цвіте. Щось вже відцвітає, щось починає цвісти. А це цикорій. Це мій експеримент. Я минулого року садив. Цикорій, він теж буде цвісти скоро. І восени буду його копати, дивитись, які там коріння будуть. І чи зможу я щось з них зробити. Якийсь напій. А далі там, бачите, в мій ріст, а може й вище мене, як виріс пастернак. Я минулого року його забув викопати. І він залишився, і от такі зонтики повиростали. Їх дуже люблять бджоли. Тепер планую зібрати насіння і на зиму посіяти ще раз. Тому що я й не розпробував його. Там уже скоро будемо збирати салат, одеський кучерявець і парижський ромен. Бо вже пускають стрілку салати. Це яблуня Ерлі Женева. Десь у липні має бути це яблучко. А це груша ноябрьська. І це майже всі плоди, які в мене в цьому році будуть. Тому що два рази вдарили заморозки і може не бути. Не то, що не може, а не буде ні вишень, ні слив, ні абрикос, ні персиків в цьому році не буде. А це в мене сіла на гнізді індичка. У мене є припущення, що яйця під нею пусті, не опліднені, але нехай тиждень посидить, потім просвічу ліхтариком і буде зрозуміло. Це курчатка, яким 6 числа місяць, тобто сьогодні. Отак вони тут траву виїдають. Тут були хащі, вони вже більшу частину з'їли.
Був тут інцидент, кішка з'їла 3 курчата. Я її ганяв, ганяв. Вона сідала біля сітки і чекала, поки курча підійде. Потім його хапала через сітку і через сітку умудрялась їсти. Сітка така, як нитка, тонка, гнучка, і вона якось їла. А тепер ми ось ще одну сітку зверху кинули, міцнішу, зелену, таку як соти. Дякую Андрію, що він прислав таку сітку мені. А це інкубатор, в якому залишилось 16 яєць качиних, але вже доінкубуєш, вже десь в неділю чи в понеділок мають бути каченята. Так що якось так. Це ось мої курочки і індик. А індичка сидить. Зараз вони їдять. Це, в принципі, я планую, що більшість цих курей піде на вибраковку. Тому що частина з них вже старі, а частина малопродуктивні. Тому я зараз вирощую курчат, щоб потім була достойна заміна. Ми прибрали білого індика, щоб вони не заважали один одному. У мене також сидить ще 3 качки сидить, тому я думаю, каченята будуть. Правда, вже так пізненько, якби вони раніше це робили. Але ж це природа, її не накажеш. Да, як є, так і є. Ось ці курчата їм 2 місяці. Вони вилупились 1 квітня. 13 штук їх тут, і вони виглядають класно. Такі гарні курчатка. Я спочатку думав їх з'єднувати, а потім вирішив, що краще не треба, тому що вони набагато більші за тих, можуть бути проблеми, а так вони хай ростуть. Треба тільки іншу будку їм вже ставити, бо ця будка маленька для них. Ось так вони пасуться і ростуть. Мені подобається.
Ось такий я біляшик, каже, мене знімай. Я на нього кажу бройлер. Він такий компанійський. <laughs> Постійно лізе до мене. А це наші козульки. Барвінок вже підріс, вже й роги підросли, і сам підріс. Любитель такий, щоб його почухали. Буває, балується, кусається чи бодається, доводиться його виховувати. А буває, так його чухаєш, він такий спокійний, хороший. Вуха в нього такі смішні, як трубочкою скручені. Дуже такі цікаві. Пооб'їдав там абрикосу, де зміг дістати. А це Зара. У неї вуха іншого формату. Вона теж з характером. Мені здається, кози вони всі з характером. Такі вони. Наче буває, як міняються. Коли вона слухняна, то козлик балується. Потім раз помінялися, козлик слухняний, вона балується. Щось там в неї чухається. Йому вже 2 місяці, а їй 4 місяці. Так потихеньку час летить, скоро будуть вже і здорові вони. Дякую усім за перегляд, за вподобайки, за коментарі, за підписку. Усім бажаю мирного неба, злагоди, добра і до нових зустрічей на каналі Домашній пташник.